Доброго дня, малята! Пропоную вам разом зі мною зробити аплікацію. Але спочатку уважно послухайте загадку. Затишна моя хатинка, непомітна павутинка. Гляньте, скільки ниточок, а господар павучок. Так, вірно, сьогодні ми будемо робити павучка. Ось такого гарного, чудового павучка. Для аплікації нам потрібно аркуш паперу і намалювати на ньому павутинку. З правого куточку малюємо лінії. Провели лінії і тепер малюємо ниточки. Ось така гарна павутинка у нас виходить. Також нам потрібні два кружечки. Це тулуб і голова нашого павучка. Також у нашого павучка є очі і ніжки. Згинаємо ніжки пополам і робимо лапки. Тепер склеюємо нашого павучка. Спочатку наклеїмо тулуб, змащуємо гарненько клеєм, приклеїмо, придавлюємо, потім приклеїмо голову. Приклеїли і наклеїмо ніжки. Спочатку з одного боку одна ніжка, друга, третя, четверта. Тепер приклеїмо з іншої сторони ніжки нашого павучка.
І приклеїмо останню ніжку. Приклеїли ми всі ніжки нашому паучку і залишилось нам приклеїти оченята. Приклеїмо оченята. Ось такий чудовий павучок у нас вийшов. А я чекаю на ваші роботи. До побачення, малята! До нової зустрічі!